Вітаємо на нашому смачному каналі Файний Вареник. Сьогодні ми будемо з вами готувати легкий вершковий супчик з червоною рибою. Для приготування нам потрібно пів кілограма супового набору з червоної риби, голова, хребет, хвіст, 2-3 картоплини, 1 пучок зелені, 1 маленька морква, кілька листків цибуля-порей або одна маленька ріпчаста цибуля, 1 плавлений сирок, 1 лавровий лист, сіль і перець за смаком, приблизно 1,5 літри води. Закип'ятити 1 літр води. Покласти рибний суповий набір у киплячу воду, на невеликому вогні довести до кипіння та проварити 15 хвилин. У цей час картоплю, моркву та цибулю нарізати кубиками. Плавлений сирок натерти на крупній терці. Дістати рибу з каструлі. У киплячий бульйон покласти картоплю і моркву. Якщо використовуєте ріпчасту цибулю, додати її також, довести до кипіння та варити 15 хвилин. У цей час відділити в рибі м'ясо від кісток. Якщо використовуєте цибулю-порей, то після того, як картопля і морква проваряться, додати у бульйон цибулю-порей та м'ясо риби. Додати решту води. Додати сіль, додати перець, додати лавровий лист, додати пучок петрушки, не нарізаючи. Довести до кипіння. Варити 5 хвилин. Дістати петрушку. Додати натертий плавлений сир. Варити до повного розчинення сиру. Супчик готовий, нехай вам буде смачно!